Безпека громадян – один із пріоритетів для працівників поліції охорони. Тож, аби мешканці Хмельниччини відчували себе захищеними, у громадських місцях та міському транспорті встановили спеціальні тривожні кнопки.
В межах дії соціального проекту від Департаменту поліції охорони на території Хмельницької області у громадських місцях встановлено ряд кнопок термінового виклику поліції. В громадських місцях їх встановлено вже 29 і в громадському транспорті в місті Хмельницькому в тролейбусах 78. Даний проект спрямований на профілактику правопорушень та гарантування безпеки громадян на всій території України. Кнопка термінового виклику – це елемент тривожної сигналізації, призначення якого полягає в тому, щоб надати сигнал тривоги з місця події та викликати наряд поліції.
У разі виникнення будь-якої загрози людина може натиснути на кнопку термінового виклику поліції, по можливості дочекатися наряду та вже через кілька хвилин отримати необхідну їй допомогу.
Після цього йде сигнал тривога на пункт спостереження поліції охорони. Оператор пункту спостереження, опрацював цей сигнал тривога, відразу ж направляє найближчий наряд поліції на місце спрацювання. Наряд поліції, прибувши на місце спрацювання, відповідно діє в межах своєї компетенції, тобто припиняє правопорушення, надає відповідну допомогу громадянам.
Аби переконатися в оперативному реагуванні на виклик, журналісти 33-го телеканалу спробували протестувати дію сигнальних кнопок. Менш ніж за 2 хвилини поліціянти вже прибули на місце.
Спрацювала тривожна кнопка виклику поліції громадян. Приїхали з'ясувати, що сталося. Знаходиться в громадському місті, тобто, якщо біля кнопки нікого немає і взагалі поряд об'єкту, з який знаходиться, то громадян. Тоді не звертаємося ні до кого, бо бувають такі випадки, що просто хтось може сплутав з кнопкою чи взагалі нажав так, задля забави. А взагалі, коли є особи, знаходяться біля кнопки виклику, тоді питаємо, можливо, вони бачили якесь правопорушення, що сталося, чому викликали поліцію.
Кнопки термінового виклику працюють 24 на 7, проте жартувати з натисканням кнопки не варто. За хибний виклик теж передбачена відповідальність.
Всі наші кнопки термінового виклику поліції обладнані додатковими джерелами електроживлення, в зв'язку з чим навіть при тотальному відключенні електроенергії вони працюють в цілодобовому режимі. Також вони обладнані додатковим світловим табло, де видно, що це терміновий виклик поліції. Що всі місця встановлення даних кнопок обладнані додатково відеокамерами, які працюють в онлайн режимі. В зв'язку з цим ми можемо ідентифікувати особу. Також хотів би попередити жартівників, що за це є адмінвідповідальність, щоб дарма не нажимали цю тривожну кнопку.
Тетяна Стаднік, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.